Черговий звіт від благодійного фонду "Козацький". Активно продовжуємо допомогу військовим: харчі, енергетики, транспорт та обладнання. Дякуємо усім причетним за допомогу. Разом до перемоги!
Доброго дня, шановні українці! Від себе особисто та від хлопців свого підрозділу передати вам слова вдячності усім небайдужим, хто долучився до збору на даний автомобіль.
Забезпечуємо цивільне населення, яке постраждало від війни, гуманітарною допомогою та надаємо усі необхідні речі за запитом.
Дуже дякуємо нашим дорогим партнерам за допомогу. Сьогодні розфасували корм для тваринок, розфасували крупи, майонезик видали. Люди дуже вдячні.
Слава Україні! Разом до перемоги! Героям слава!
Приєднуйся до рядів благодійного фонду "Козацький".